От ви говорите про те, що Дональд Трамп переключився зараз на Близький Схід і взагалі полишив Індо-Тихоокеанський регіон. А які там загрози на цьому тлі можуть виникнути?
Угу. Ну, я не кажу, що він полишив, я кажу, що сталася ситуація нехороша, яку треба врегульовувати, тому що Америка зараз не може розвернутися з індопацифічного регіону загалом, з огляду на те, що йде підготовка до війни з Китаєм. Загроз, звісно, дуже великі. Ну, тобто, дивіться, воно все пов'язано. Зараз світ взагалі дуже пов'язаний, особливо демократія. Всі демократії...
Ну, я тоді, пане Артуре, переб'ю, я перепрошую, що вас переб'ю, я поточню.
Так. Угу.
Ви говорите про сценарій. От який він може бути, щоб ми там, розуміли?
Так. З багатьох аспектів різних. Ну, по-перше, якщо Америка почне перекидати техніку з Індопацифіки на Близький Схід, це послаблення трьох основних ланцюгів системи оборонної.
Угу.
Це погано.
Угу.
Перекидання техніки буде із Європи. Ми ж це теж розуміємо. Все, що погане буде до Індопацифіки, буде стосуватися і України. Другий момент. Якщо нафта з Близького Сходу не доходить до регіону, де регіону брати нафту? Є сценарій, що це буде американська нафта, але чи зможе Америка перекрити ці обсяги сама по собі? Навряд. Хто залишається в найбільшій виході? Російська Федерація, яка готова розкрити свої двері для порятунку кожної економіки світу.
Угу.
Що це означає для України? Ми можемо тільки собі уявляти.
У мене тоді таке запитання відразу перепрошую.
Якщо загострюється... Да.
А чому ж тоді так Росія противиться ударам Сполучених Штатів Америки по Ірану?
Тому що тут є і дзеркальний аспект, пов'язаний з автократіями, пов'язаний з їхнім союзом, пов'язаний з тим, що крах іранського режиму швидкий може мати негативні наслідки і для Росії, і для Китаю, тому що якщо це швидко відбудеться, не буде затягування війни, якщо буде якась там, не знаю, різні сценарії, тоді буде послаблення, тому що Ормузька протока буде відкрита, всі надалі отримуватимуть нафту.
Угу. Угу. Так.
Можливо, там буде якийсь новий режим, що не дуже вірю, але такі сценарії є.
Угу.
Логістичні шляхи китайські, які йдуть через Іран, послабляться. Тобто тоді вони програють. Але наразі цього ж немає, і вони будуть робити все, щоб Іран стояв так же довго і стільки, скільки необхідно, як і Росія.
Ну, то зараз таке уточнююче запитання. Ми стоїмо перед вибором фактично, але переваг ми отримаємо більше, ніж недоліків, чи ні?
Ви розумієте, це... Не хочеться просто до росіян апелювати, але це щось на кшталт російської рулетки. Я не знаю, чи якщо там в тебе одна куля є, яка тебе вб'є, чи шість, які тебе не вб'ють. Це приблизно отак працює. Занадто ризикований дуже хід. Я бачу, ну, для мене є сценарій позитивний в цьому історії. Що коли, наприклад, Китай зараз не отримує, Китай ж теж отримає нафту з Близького Сходу.
Угу.
Якщо нафта з Близького Сходу не їде в Китай,
Ну, іранської нафти в нього ж не так багато там за великим рахунком.
так це ж Ормузька протока. Це питання всього регіону.
Так, так.
Дестабілізація Глобальні наслідки. Якщо Китай не доотримує нафту з Близького Сходу, він буде її доотримувати з Росії, з Центральної Азії, багато де з Росії. <clears throat> Якщо Трамп <clears throat> накладає санкції, серйозні санкції на Китай за закупівлю російських енергоресурсів, енергоносіїв, а про це було чимало мови, тоді це великий удар. Тоді вся ця машина починає, ну, не те, що сипатися, але створюються проблеми. Чи дійде до цього? Ну, кажу ж, це сценарій, це один з розвитків подій. Чи є позитивним те, що IP4, я не знаю точно, чи Австралія, Нова Зеландія будуть присутні на НАТО, що не бачив їхніх заяв з цього приводу, бо Лаксон, це прем'єр Нової Зеландії, підтверджував, що він буде, ну, минулого тижня на НАТО. <clears throat> Це погано. Ну, тобто, це погано, тому що менше синхронізації між альянтами, альянти залежні від Індопацифіки, залежні від виробництва всього, чого тільки можна в Японії, Кореї, в Тайвані, тепер і в Австралії, багато де. Ну, от, і звісно, що це про послаблення. Ваше там питання, яке ви ставили, чи буде це, ну, поганий саміт, я б не сказав, що він буде поганий, якщо вони ухвалять рішення про 5% на оборону. Тому що 5% на оборону від ВВП – це те, чого хоче адміністрація Трампа. І я думаю, що якщо таке рішення буде ухвалене, піде деескалація у взаємодії між альянтами. От. Але якщо говорити про ризики чи вигоди, ну, розумієте, є різні сценарії, коли це дуже ризикована історія, ти не знаєш, чого очікувати, ти просто йдеш ва-банк там десь, да? Ну, це не добре. Це зараз я, ну, майже певен в тому, що історія з Іраном – це не стратегічне планування.
На рахунок там 5% ВВП, то вже ухвалено рішення, буквально вчора там заява оприлюднена для НАТО, що навіть і Іспанія на це погодилася, але вони там збираються збільшувати видатки до 35-го року. Тобто дуже в часі розтягнуто на майбутнє фактично 10 років. Але менше з тим, так, це якесь рішення є, для Трампа буде це перемогою. А ви говорили про те, що дуже багато техніки буде переміщено, я так розумію, американської з Індопацифіки до Близького Сходу, якщо там війна буде продовжуватися, якщо Іран не піде на переговори. А зараз очільник закордонного відомства Ірану перебуває в ці хвилини у Москві. І там щось буде просити Путіна. А переміщення техніки американське, наскільки я зрозумів, правильно, до Близького Сходу? Але ж американська зброя зовсім не потрапляє до України. Я от якраз хотів запитати, оцей ваш аналітичний огляд зараз ситуації довкола Ірану, як він впливає на історію російсько-української війни?
Угу. Ну, я не говорив би про те, що американська техніка до нас не потрапляє. Ми воюємо шляху, власне, американською технікою. Просто питання в тому, які поставки йдуть за Дональда Трампа, але хай там як, це американська техніка. Все пов'язано, все абсолютно пов'язано. Ми ніколи не маємо забувати про те, що саме, наприклад, Південна Корея розкрила свої склади для того, щоб Америка передала Україні критичні запаси 155-мм снарядів. Та? І Ну, снарядів, це дуже-дуже серйозно. І <clears throat> все пов'язано. Ми не знаємо, насправді, скільки Америка буде готова перекинути техніки зі складів з Індопацифіки на Близький Схід, чи взагалі це буде відбуватися, але якщо говорити про російсько-українську війну, відлуння буде різне. Ну, по-перше, якщо починається великий конфлікт, великий воєнний конфлікт на Близькому Сході, тоді, звісно, що в Китаю, який може вести дуже багато війн одночасно, тому що він все заточує під глобальні війни, він буде підтримувати Іран так само, як він підтримує Росію, то в такому разі абсолютно очікуваною буде критична ескалація в Україні, тому що що їм буде заважати, коли Америка буде зосереджена на підтримці Ізраїля чи власних бойових діях з Іраном, що їм буде заважати Китаю ще більше посилити Росію, щоб Росія починала далі ширшу агресію? Звісно, тут ні про які перемовини не може бути йти мовою.
Ну, Європа буде заважати, Америка буде заважати їм однозначно. Вона муситиме заважати, Європа і Сполучені Штати Америки, якщо буде посилена співпраця.
Вона муситиме, але питання в тому в реальних можливостях. Плюс врахуйте таку річ, дуже серйозну річ. Для Китаю, у Китаю є мрія, одна з мрій. Це щоб Америка всі свої ресурси кидала в дві чорні діри – в Європі і на Близькому Сході. Щоб американські мільярди йшли в чорну діру, де йдуть безкінечно війни, які Китай роздуває, підживлює, не воюючи сам, для того, щоб повністю послаблялася система безпеки в Індопацифіці. І це саме той погляд, який є там, умовно, в Китаї, і в Білому домі. Це не те, що я поясню свої якісь погляди там і сподівання, але саме ми маємо розуміти, як воно працює. А воно працює саме так. У Джо Байдена це дуже добре розуміло. Тому вони закривали близькосхідну чорну діру. Трамп вважає, що він швидко все вирішить. Я думаю, у них точно розрахунок на швидку історію, яка принесе Америці великий зиск. От. Чи принесе він дійсно великий зиск? Я не буду братися судити, тому що я не бачу жодних ознак того, що іранський режим реально сиплеться або що.
Ну, принаймні, цікавою є ще заява керівництва Ливану, яке порекомендувало Ірану сісти за стіл переговорів і деескалювати ситуацію. А це означає, що вже є перші наслідки удару по Ірану і початку військової операції Ізраїлю проти Ірану, які мають наслідком послаблення впливу Ірану в регіоні. Ну, Ліван – це все-таки якийсь певний показник, як на мене.
Ну, Ліван дуже різний. Тобто ми ж розуміємо, що там, де є Хізбалла, це Хізбалла, є інші групи, інші партії, які дуже пов'язані, наприклад, з Саудівською Аравією. Не забувайте, що донедавна, до <clears throat> вибуху в Бейруті та там до кризових подій в їхній політиці, ну, була дуже просаудівська політсила при владі. І, ну, тут не треба дивитися на Ліван як на маркер, і не треба дивитися на те, там, де послаблюється Іран чи ні, як проксі. Питання в загальній дестабілізації. Якщо, ну, Іран має 90 мільйонів населення, там ми розуміємо, це дуже багато, це величезна країна, дуже велика країна.
Бойові дії там можуть вестися дуже різні і довго. Навіть якщо там почнеться громадянська війна, якась дефрагментація цього Ірану, хай там що. Уявити собі, що Росія і Китай кидають Іран на призволяще, ну, поки нема ознак цього. Тобто цікаво Росії і Китаю буде робити все, що якщо там почнеться війна, що вона йшла дуже довго, вона дестабілізовувала, тому що це ідеальна можливість для Китаю створити собі найкращі наступальні позиції в своїй війні. Хоча треба враховувати, що нафтовий аспект, економічний аспект теж б'є по Китаю. Тому тут є інша візія, тут є оцей хороший сценарій, який може статися, я його теж не виключаю, просто поки що нема підґрунтя для того, щоб стверджувати, що все піде по хорошому сценарію.
Погоджуюся, так. Ситуація поки що не визначена. Ми будемо дивитися, як будуть розвиватися події далі, як закінчаться сьогодні переговори очільника закордонного відомства Ірану та Путіна. І ви говорите про допомогу Росії. А чим Росія може допомогти Ірану?
Ну, може <laughs> виступати ідеальним китайським проксі для продажі військової техніки. Тобто Китай ж не буде продавати речі там та зброю, марковану НВАК, Народну визвольну армію Китаю. Ну, не будуть щось там робити, а вони можуть російськими руками це збирати. Китайці можуть зібрати техніку на своїй території під емблему армії РФ і продати це в Іран. Ну, це такий <clears throat> найпростіший приклад, який можна навести.
Угу.
От. Ну і плюс ми розуміємо, що Росія великий бойовий досвід. Дуже серйозний бойовий досвід.
Ну, тоді виходить, що Китаю і Іран, і Росії вигідний цей конфлікт, хоча вони публічно виступають проти.